Зараз будемо готувати з вами смачну вечерю з овочами і з сиром пармезаном. Що в мене тут? Картопелька, морквочка, цукіні, баклажан, е, бурячок, тиква, часничок і оливкова олія. Ще в мене є сир пармезан, такий дрібненький, так? Ще в мене є сухарі. Роблю сама з хліба на закваски, засушую їх в духовочці і потім роблю. Так? Ну, і можна тільки з самими сухарями і сиром пармезаном, але я ще намолотила е, зерна тикви. От зараз я їх смішаю, сюди кину. Так. І сир пармезан. Так, щедренько, щедренько, ложечки чотири. Я люблю, щоб сир, сира було багато. А ви? <laughs> І зараз всю цю красоту ми перемішаємо. І буде в нас красота, красота. Так, друзі, ну що тепер? Тепер осталось просто порізати овочі на такі кусочки середнього розміру, щоб вам подобались. В тарілки, як вони будуть в тарілочки, щоб вони вам подобались. От такого розміру і ріжте. Це все дуже просто, в произвольній формі, ви ж знаєте, я не люблю заморачуватися. Я все делаю быстренько, шибко і класно. Иногда мені допомагає сестра. Наприклад,
Но не в этот раз.
ну як, сухарі ж ти ж молола? Молола.
Я зробила саме головне, намолола сухарі, бо що в мене на голові?
Саме головне. Ну кому надо твоя голова, от скажи мені. Так, морковочку. Ось от дивіться, така здоровенна морковка. Ух! Ми ріжемо її отаку произвольно на дві часті. І потім ще я її поріжу произвольно, кожну частину поріжу іще на частину. Ну і зроблю ось отакі красиві треугольнички. Девочки и мальчики, все элементарно, как вот в одном хорошем фильме. Все элементарно, Ватсон!
Елементарно, Ватсон!
Так що зараз ми...
Ні, буде в нас, знаєш, що сьогодні?
Що?
Ёб твою мать, <laughs> як ми з тобою співали сьогодні.
Ні, у нас все буде чітко, ніяких отих пісень.
Ти подивись, що в мене сьогодні на голові. Боже, я пішла, бо це як ото.
Боже, ну, ну скажіть, ну в мене ж на голові нічого. І взагалі мене це не волнує, що скажуть другі. Скільки можна, Света, тобі казати, що мнение других людей не имеє ніякого значення? Ну що такое?
Так, все, цукіні теж порізали на такі произвольні кусочки. Беремо баклажанчик. Як ми його поріжемо, баклажанчик? Зараз придумаємо.
Та що хочеш з ним, ти роби.
Хоп, красота. Зараз ми поріжемо наш баклажанчик. І буде в нас така красота, краса, краса неописуемая. Я люблю наш баклажанчик. Ти баклажанчик любиш, ти, Маруся?
Я люблю ікру синеньких.
Ну, ікра ікрою, а овочі такі з пармезанчиком любиш?
Я не їла таке.
Не їла, щас попробуєш. Ну, як добре, що в тебе є сестра.
Ой, ядрить твою.
Ядрить твою мать, як добре, що в тебе є сестра, яка тебе накорме, напоє, чашку води на старість подасть. Скажи клас. Так, і бурячок. Бурячок теж буде класний, люди. Так що і робіть і бурячок. І ще можна зробити перчик. Що я з його? Зробити перчик? Ні, перчик я вам зроблю завтра. Завтра в мене буде, е, е, завтра в мене буде обід з брокколі, з рибою, з перцем, фаршировані перці.
А у нас буде брокколі.
Все купили.
Та-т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 а. Як то чача? Та-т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 ам.
Ну, хватить. Так, так, народ, дивіться. <laughs> Та це не так. Це отак во. Отак во.
О, тобі треба, да?
На!
Хвате, Ізращенка.
Так, так, Ізращенка. Так, все.
Якщо що, то це брокколі. Дивіться, яке класне брокколі. Боже, як ото якийсь цей е, мутанти, гіганти.
Мутанти, гіганти. Так, друзі мої хороші, тепер дивіться, зараз ми все елементарненько солимо. Я не знаю, можна було, звісно, посолити і в цьому. Е- в сухарі, але я хочу, щоб трошечки були самі овочі. Самі овочі були трошечки.
У нас буде як в циркі. Ото тран-та-та.
Так, люди, ще ж буде в нас мандариновий пирог.
А я, я забула.
Кекс, мандариновий кекс буде. Це буде завтра. Це буде завтра.
Внимание!
Так, Світ...
Жонглирую.
Світлана, ну хва... ну хватит, ты мне вообще-то мешаешь.
Ладно, не буду, бо сейчас. Это буде завтра. А чи сьогодні буде?
Завтра, завтра. Так, друзі, тепер дивіться, в мене ще є чесночок натертий на таку не дуже мелку тьор, тьорочку, ну на таку, щоб, знаєте, ну вона мелка, але вона не як дристявка, ви поняли? Тому що як дристявка, тоді, тоді буде все горчить. Коротше, обикновенне і туди же до сухарей. Світланка, на, положи. Так, так само все перемішали, перемішали з цими сухарями. Сухарями, на, помішай з сухарями. Так, Світа мене мішає, я...
Немного ли заданий?
Ні, немного. Друзі, тепер дивіться, я поливаю оливковою олією.
овочі. І отако беру ручечками своїми золотими. Просто беру і перемішую. Де, е, по, е, поддон я вже приготувала, застелила пергаментною бумагою. Тепер дивіться, просто ручечками беремо. Отак солька і е, оливкова олійка. Extra Virgin. Так, олійка у нас, <laughs> с, у нас олійка преміум класу, ви ж знаєте, все із свого інтернет-магазина.
Які слова, слова знаю, extra virgin, блін. Ага.
Фірма, яка виготовляє цю оливкову олію, має досвід е, вирощування і виготовлення олії сто тридцять років. Тобто виробник цієї олії виробляє олію преміум класу спеціально для компанії Amway. Тому в, в, це, так сказати, ну, ця компанія, в общем, вона займає престижні міста в мире по, по олії.
Рекламка, реклама.
Ви поняли, да? Так, зараз помию руки, Света. Так, поїхали. Тепер ми беремо просто оця смесь. Ой, бляха, муха, як вона класно пахне. Ми беремо і, і овочі, і овочі, і овочі.
Боже, гляну.
Ми прямо кожну, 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 кожну оцю штучку ми вмочаємо. І виходить отаке.
Паніровочка.
Паніровочка. І складаємо на деко. Складаємо все красиво на деко. І зараз я вам це все покажу. Давай. Так, дивіться оцей процес. Бачите, як происходить? Я вам, думаю, покажу, щоб ви бачили. І ми отак красиво складаємо. Так само.
Можна і некрасиво прям.
Взяли отако хопочки, хопочки, покалапуцали. Постарайтесь, щоб на кожному овочі було,
Трошки паніровки.
було, та не, не трошки, а хорошо, щоб було.
Ну, щоб на всі овочі хватило.
Да, щоб на всі овочі у вас хватило. Я вам потім по грамовочку напишу. <laughs> Так, дивіться, друзі, тепер остатки сира, якого у на-, який у нас залишився, ми висипаємо зверху на наші овочі, щоб нічого у нас не залишалось. Остатки олійки, в як-, в якому були овочі, ми теж сюди зверху отак розливаємо, розливаємо, розливаємо. Можна ще зверху оливковим масличком ще трошечки збризнути наші овочі. Це буде дуже смачно. І посипаємо, дівчатки і мальчики, орегано. Посипаємо зверху орегано.
Небагато сип, бо буде це.
І можна іще, можна було не посипати, а прямо теж додати у сухарі. Ясно? І тепер ми ставимо з вами це все в духовочку. Ставимо все це в духовочку на двісті градусів на двадцять п'ять-тридцять минут. Так, все в духовочку поставила. Як приготується, достану, все вам покажу. І ми зробимо до цього вкусного блюда смачного ще домашній майонез. Чекайте.